У центрі Полтави відкрився новий книжковий магазин «Є». Це українська мережа книгарень, яка наразі діє в шістнадцяти містах України. В нашому регіоні вони вперше, розповідає заступниця директора мережі книгарень «Є» Інна Регент.
Книгарня «Є», вона має надзвичайну місію – це популяризувати і всіляко підтримувати українську книжку, тому що саме українська книжка – це, з одного боку, невід'ємний атрибут української культури, а з іншого боку, це наша свідомість, розвиток і, звичайно, це ті світи, в які ми поринаємо для того, щоб відволіктися і отримати море позитивних емоцій. Тому кожен полтавець зможе, я впевнена в цьому, знайти для себе ту саму книжку, яку, можливо, навіть дуже давно вже шукав.
Серед книг на полицях нового магазину можна знайти сучасну українську та зарубіжну художню й дитячу літературу, психологію, економіку, бізнес чи історію. Також є окремі видання іноземними мовами – англійською, польською, німецькою та французькою. Полтавка Неля Грисенко – одна з перших відвідувачок нової книгарні. Жінка розповідає, що саме обрала.
Звичайно, до Нового року хочеться зробити діткам подарунки. У мене похресників багато. Я думаю, один з найкращих подарунків – це точно має бути якась книжечка. Для дівчинки психологія для дівчаток, а для свого синочка ще другого також психологія дитяча.
Припала до душі дитяча література і полтавці Лідії Семикос.
Ви знаєте, я йшла з роботи і побачила, що відкривається книгарня. Я хотіла е, купити своєму внуку книжечку під ялиночку, якраз на Новий рік. І от я вибрала, мені здається, це гарна буде повчальна книжечка.
На базі книгарні прагнуть розвивати культурну платформу. Заступниця директора мережі книгарень «Є» стверджує, що тут проводитимуть різні презентації книг, круглі столи, літературні читання, зустрічі з авторами та заходи для дітей.